Зараз зі мною на зв'язку з Естонії пані Наталія Логозинська, українка, яка проживала в Маріуполі, яка пережила окупацію міста, зуміла вирватися з тамтешнього пекла, проїхати багато тисяч кілометрів та опинитися, оселитися в одній із країн Балтії. Пані Наталю, розкажіть, будь ласка, як ви потрапили до Естонії? Чому саме ця країна? Як взагалі, скільки часу вам знадобилося, щоб туди потрапили? Розкажіть, будь ласка.
Ми з Широкіно. Ми в Маріуполі були так само біженцями. Ми в Маріуполі винаймали житло. Так нам вдалося стати на ноги, так нам вдалося завдяки міжнародним організаціям відкрити бізнес. Ми були в Маріуполі на початок війни і, напевно, десь днів 5 змогли їздити. У нас був там свій бізнес і були і продукти харчування. І ми їздили, роздавали, і тому знали, куди їхати, де віддати, щоб ця допомога дійшла до людей дійсно і все було добре. Але в один прекрасний момент, <clears throat> одного дня, це було, напевно, 28 лютого, ми з чоловіком вирішили все-таки прорватися додому, де ми жили, ми винаймали там житло. І ми прорвалися, хоча б взяти якісь речі, бо ми нічого ніде не брали. А там був такий, знаєте, приватний сектор, він каже, давай хоч у нас колонка, давай хоч, ну, покупаємося.
Угу.
І уявляєте, що він зміг це зробити, а я тільки намилилася, і такий обстріл, що в нас ну, біля нашого будинку через дорогу попав снаряд. І я розумію, що ну я не знаю, що робити. І, виходить, ці всі речі лишилися, я мокра, намочена, що змогла на себе натягнути. І так ми звідти виїхали і більше не верталися. І так ми не змогли нічого забрати, нічого взяти, навіть, ну, крім документів. Ми поїхали в цей роддом, попросилися, щоб нас взяли. Нас прийняли, і на той момент ми були 107-ми. І ви знаєте, буквально за якихось 3-4 дні нас там стало вже 170. Ми виїхали з Маріуполя, коли орки до нас зайшли в 5 ранку 16 квітня, вони прийшли і сказали, що ви маєте звільнити приміщення до 12 ранку. І вони сказали вивезти якісь там ліки і памперси, що вони нам давали, що привозили, щоб вивезти це в Новоазовськ. Не було кому вивезти. І так, такі були домовленості, і це ми, знаєте, вирішували в якісь хвилини, і ми взялися бути відповідальними за ці памперси.
щоб їх вивезти, але на умові, що нас довезуть до кордону. Нас коли евакуаційний автобус від кордону російського вже на території Росії відвезли до Таганрогу, там був такий центр для біженців, вони створили, і українці всіх туди звозили. Ми викупили на всіх автобус один. Ми так доїхали до Ростову. В Ростові хто куди, хто до кого, вже вийшли на зв'язок, ми не знали, куди їхати, хтось пропонував Грузію. Ну, якось, ну, два варіанти, або Грузія, або Естонія, якщо виїхати з Росії. Ну, і ми вибрали Естонію. Одним словом, дуже важко було, через Росію дуже важко. Добиралися ми до Естонії 9 днів. Попали в Естонію і не знали, куди їхати, просто на вокзалі питали, когось питали. І так доїхали ми таке приграничне, прикордонне місто Валга естонське, і за 2 кілометри вже Латвія. До нас підійшов мужчина і спитав, чи ми українці. Ну, сам він естонець, і сказав, ну, як ви будете тут, давайте я вас відвезу. Він нас відвіз в такий центр, це центр недержавний, там було місце, і сама господарка цього центру нас приютила. І так ми були в цьому центрі, ми допомагали, там в них є той Дубанк, який вони займаються спасінням продуктів, термін дії яких закінчується. Тобто в них в магазинах просто так не викидають продукти. І от ми були там волонтерами, допомагали, жили ми безкоштовно, нічого за нас не брали, не за комунальні послуги. Так ми там пробули рік і 3 місяці. Я змогла так само вийти на зв'язок зі своїм кухарем, яка в мене працювала в кафе. І вона з чоловіком, з дитинкою маленькою, з мамою, і вони також приїхали туди. Тому у нас вже було там 2 сім'ї таких, знаєте, що ми один одного знали.
Угу.
Потім утворилася така благодійна організація в Естонії, називається «Друзі Маріуполя». Вони теж допомагали. Всі вони дзвонили, ми приймали, приготували ці кімнати, і приймали людей, готували, якісь майстер-класи навіть дітям проводили. Потім був організований там в цьому центрі літом табір для дітей. І було 15 українських дітей наших уже біженців і 15 естонських. І ми з моїм кухаром, з Любою, волонтерами працювали в цьому таборі, ми з ними займалися. Ми їздили на дуже багато зустрічей і зустрічалися з різними міністрами, прем'єрами, десь якісь питання, що треба, що не треба. Ми вже знали, де що оформлювати, куди краще їхати, яку країну краще вибирати. Ну, дуже багато, дуже багато питань. І для мене було несподіваним, коли мені на електронну адресу прийшло запрошення на зустріч з президентом Естонії і на нагороду. Самі Самі волонтери подали, ну, написали листа, і от так сталося, як сталося, поїхали, дуже приємно. Отримала я нагороду «Волонтер року 2022» в Естонії. Я цим пишаюся, що я змогла, але це я не сама, це наша ціла команда, бо я б сама нічого не зробила. Зараз ми змінили місце проживання за 100 кілометрів від цього місця. Тут трошки більше можливостей, більше місто, це центр Естонії, Вільянді. І коли я дізналася, що Вільянді побратим Тернополя, це, знаєте, воно, напевно, на психологічному рівні я як вдома. Мені приємно, мене все влаштовує, не влаштовує тих, хто не хочуть нічого робити. Можна знайти роботу. Важко з мовою, треба вчити мову. Ну, а що робити? Ну, навіть якщо це тимчасово. І, до речі, нас вже трошки, так трошки знають і знають що ми можемо приготувати і хто ми такі. Навіть не ми вже шукаємо варіанти, а нас вже знайшли і дуже хочуть, щоб ми в Вільянді відкрили українське кафе. От ми зараз пишемо бізнес-план і от працюємо над цим теж. Ну, є в нас мрія така відкрити свій волонтерський центр, щоб це була організація, де можуть приїхати, тому що Естонія не така велика, як наших два Маріуполя, так скажемо. Населення Естонії 1 200 000. І дуже хочеться зустрічатися, проводити, тим більше в нас є досвід з Маріуполя, проводити якісь майстер-класи з дітьми, працювати з нашими дітьми, і щоб вони швидше і краще інтегрувалися. Може буде це і вивчення англійської, і естонської мови. Я не знаю, що в нас вже там вийде, вже якось вийде, але плани такі є, ідеї є, і працюємо над цим.
Пані Наталю, я вам дуже дякую, що вийшли зі мною на зв'язок. Успіхів вам. Бажаю, щоб все-таки ваша мрія щодо відкриття власного волонтерського центру у Вільянді, щоб вона збулася. Ну і всі працюємо на перемогу України, щоб можна було все-таки дочекатися нарешті мирного неба над Україною. Дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава!